В цьому випуску новин. На Іванівщині зберігається надзвичайна пожежонебезпека. Депутати Червонознам'янської сільської ради визначили відсоткову ставку для сільгоспвиробників. В Іванівці провели засідання постійних комісій у позачерговому порядку. Основною темою стало придбання шкільних автобусів. В Адамівці активно будується православний храм. Надзвичайна пожежна небезпека зберігається на Іванівщині. Щодня температура на градусниках сягає до тридцяти п'яти градусів з позначкою плюс. Таким чином, причиною загоряння може стати звичайний недопалок, непогашене вогнище чи навіть просте скло. Загалом щороку в нашій зоні місяць липень є самим загрозливим в плані пожежної безпеки. Цьогоріч ситуація не стала винятком. За декілька днів було зареєстровано більше трьох пожеж. А з урахуванням того, що наш район є сільськогосподарським, гостроти ситуації придає недотримання пожежних норм при заготівлі сіна та недбале спалювання стерні недобросовісними сільгоспвиробниками.
Было три пожара, это буквально за два дня. Это пока начало, но те же самые несоблюдения пожарных норм, к чему и приводит потом возгорание, самовозгорание. Конечно, обвинения идут там, тот виноват, ну, в основном еще дети. За детьми сейчас самый особенный присмотр, потому что стога сена и соломы, а это любители закопаться туда и поджечь. И главное, чтобы они не пострадали. Вы видели резонансные уже пожары, где гибли по пять детей на пожарах. Это самое больное место. И особенно родители, присматривайте за ними. Я понимаю, сейчас огороды, уборка, но чтобы они были под присмотром.
Усі пожежники Іванівщини у стані підвищеної готовності. Дощі та грози на півдні сьогодні обіцяють лише локальні, а тридцятиградусна спека буде продовжувати зберігатись. ем ен есники закликають всіх бути пильними і дотримуватись правил пожежної безпеки, не палити вогнища та не підпалювати траву і листя.
Погода дуже спекотна і пожаробезпе... пожарна безпека дуже така напружена, що може в будь-який час, особ... в особливості, <clears throat> де збираються хліба, в будь-який час може бути пожежа. Тому треба бути дуже уважним і виконувати всі засоби проти, протипожежної безпеки.
Потому что осторожность никто не держит. За это. Надо всегда осторожность быть, осторожным быть. Жарко очень, что сказать. Очень жарко.
Також варто вказати, що в зв'язку з погодними умовами і недбалим відношенням в кінці червня сталося загоряння поля пшениці в Ізмаїльському районі. В свою чергу вогнем було знищено двадцять чотири гектари зернових.
Хто проти, хто утримався, приймається.
Визначили відсоткову ставку для сільгоспвиробників депутати Червонознам'янської сільради на позачерговій сесії.
А ваші очі
В свою чергу термінове зібрання народні обранці провели з метою надання можливості сільгоспвиробникам висловлення своєї позиції.
несопоставимы, абсолютно несопоставимы, и поэтому три відсотки это минимум, который мы могли держать, ну сколько, ну сколько перед депутатом. Там є сільгоспвиробники, голови не запрошували офіційно через лист, але щось я не бачу, керівництво не відгукнулося на наше запрошення.
Однак останні, в свою чергу, проігнорували офіційне запрошення в вигляді листа і не з'явились на пленарне засідання.
Я, по суті, і так і знав, що так і відбудеться, але ми виконали те, що просили народні депутати.
Запропонована ставка в п'ять відсотків загалом була підтримана присутніми депутатами.
Рахуємо. Читаємо. Раз. Вони сьогодні заборгували близько сімсот тисяч.
Також піднімалося питання заборгованості приватного підприємства «Дружба народів».
шістсот вісімдесят тисяч. І перша сесія.
Депутати достатньо активно обговорювали дану ситуацію і вчергове наголосили, що кошти, котрі недоотримує Червонознам'янська громада, можна було б використовувати для розвитку інфраструктури в селі.
Дело в том, що це не тільки касається Бондаря, у нас ще і Тінтала, та два хазяйства є. Ми їх не ділимо, що одному більше, одному менше. А в плані того, що все подорожало, как бы дороги надо ремонтировать. Це раніше підприємство було базовим хазяйством для населеного пункту, то есть оно содержало садик и все. А сейчас все это перешло на баланс сельской рады. Поэтому как бы посчитали, що можуть трохи поділитися, помочь громаді.
Ну, я хочу наголосити, що у нас взагалі є такий е, трошки є глибинний конфлікт між сільським головою і директором одного з сільськогосподарських підприємств. І внаслідок цього, е, і, скажімо так, страждає село, тому що бюджет на сьогодні недоотримує кошти. Підприємство відмовляється сплачувати. Ну, за словами сільського голови, відмовляється сплачувати земельний податок.
Цю ставку керівництво К С П должно сплачувати і не шукати якісь там поводи, щоб її не платити. Так як ми живемо в цьому селі і йдемо до кращих часів, і зайвих коштів не буде.
Сільський голова наголошує на тому, що необхідно вжити певних заходів задля врегулювання даної ситуації.
Тисячі разів. Підприємство «Дружба народів», значить, заборгувало нам п'ятсот сімдесят сім тисяч гривень. Це ж також великі гроші, які сьогодні ми бачаємо, що разом з депутатським корпусом могли б витрачати на потреби села, на дитячий садок, на дороги, на водогони і таке інше. Але, на жаль, сьогодні керівництво не те, що не сплачує, але відмовляється. Я буду звертатися з листом в прокуратуру, якось треба на цих людей впливати. Тому що вони сьогодні, працюючи на землі, на цій території, забули про те, що сьогодні є соціальна інфраструктура села, є інші об'єкти, які потребують, культура і таке інше. Є об'єкти, які потребують сьогодні вкладання коштів, яких, на жаль, сьогодні у нас бракує.
Придбати декілька шкільних автобусів планують на Іванівщині. Зокрема, це питання вивчалось та обговорювалось на позачерговому засіданні постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Іванівський район отримав міжбюджетні трансферти з бюджетів вищого рівня, тому було необхідно затвердження розподілу видатків.
Надходили вони нам в районний бюджет, але це державні кошти, по суті. вісімдесят вісім і дев'ять десятих мы добавили на последней своей сессии, потому что там нужно было співфінансування. І в областному бюджеті
Члени постійної комісії активно обговорювали питання щодо придбання шкільних автобусів для загальноосвітніх шкіл району. Були визначені шкільні заклади, які вкрай потребують оновлення автопарку. Зокрема, це Павлинський дошкільний навчальний заклад, Коноплянська і Бузинівські школи та інші. Оскільки маломісткі автобуси потребують заміни, адже чисельність дітей щороку збільшується і виникає нагальна потреба в зменшенні навантаження на транспорт. Відповідно, відбудеться і перерозподіл вивільнених транспортних засобів.
десь около три с половиной миллиона есть денег на приобретение автобусов.
три триста шістдесят.
Я думаю, что за эти деньги можно купить больше, чем два автобуса.
Это деньги целевые, конкретно на автобус.
Да.
Ті люди, які йшли, вони займалися тендерами вместе з ним.
Також депутати звернули увагу на те, що потрібно вчасно розпочати тендерні процедури та віднайти можливість щодо виділення додаткових коштів та придбання ще однієї транспортної одиниці.
А зараз йому придеться самому це делать. Так як він руководитель, він, ну, буде відвлікатися дуже сильно.
В Іванівському районі є дійсно нагальна потреба стосовно закупівлі шкільних автобусів. Розглядалося питання стосовно внесення змін до бюджету у міжсесійний період. Зараз відділу освіти необхідно провести тендер, закупити автобуси, ну і, звичайно, потім по розподілу розподілити по шкільним закладам Іванівського району.
На сьогоднішній день у нас є нагальна потреба в закупівлі шкільних автобусів як для поповнення нашого шкільного парку, так і для заміни старих застарілих автобусів. І дуже велика кількість дітей у нас в районі потребує підвезення. Великий обсяг роботи, тому що зараз необхідно провести, вчасно провести і тендер, здійснити всі необхідні процедури, щоб до початку навчального року школи отримали нові автобуси. Це дуже важкий, важка робота, але я думаю, що ми з цим, з цією роботою впораємося і автобуси будуть закуплені вчасно для потреб навчальних закладів.
Будівництво православного храму активно проводиться в селі Адамівка, що на Іванівщині. Варто зазначити, що в самому населеному пункті з початку його існування не було ні церкви, ні маленької каплички. Таким чином, саму ідею і її впровадження в життя громада Адамівки прийняла достатньо позитивно.
Коли засновувалися села, завжди повинна була бути церква. Ну, щось так склалося історично, що наше село побудувалося дуже давно, так, на кінці ще сімнадцятого і початок вісімнадцятого століття, ну церкви так у нас і не було. І я так думаю, що це добра справа будівництва церкви, тому що якщо людина вірить в Бога, то я надіюся, що і умови життя покращуються в селі. Людина завжди повинна вірити в щось, от, а в Бога тим більше.
Сам процес повинен дотримуватись традиційних канонів і символічної послідовності. Кожен етап вимагає підготовки, а за завершенням ретельної перевірки, адже храми будуються на століття. Як запевнили мешканці села, даний проект для громади був не під силу, тому що необхідно було значне залучення коштів. І в вирішенні цієї проблеми левову частку взяв на себе Олександр Димов, директор сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Зоря».
Громада звернулася до Димова Олександра Борисовича допомогти збудувати церкву. Він з радістю відгукнувся на цю пропозицію і почав швидко будувати. Будівництво йде дуже швидко. Люди дуже задоволені тим, що у нас буде в селі нарешті церква, куди зможуть люди піти. І дуже багато в нас є пенсіонерів, пожилих людей, які хочуть ходити в церкву, але змоги не мають, тому що дуже далеко.
Думаю, что очень даже актуально, потому что во всем мире там вот, э, это, мусульмане, они же кругом настраивают свои мечети, все. А у нас как-то все это было заброшено, и наоборот, он как раз поддерживает православие.
На жаль, отримати коментар від сільгоспвиробника нам не вдалося. Він аргументував це тим, що будівництво ще не завершене.